Пропонуємо вам пограти у гру "Один багато". Мета гри — удосконалювати вміння розрізняти один та багато предметів. Ось подивіться, один помаранчевий гарбуз, а це багато помаранчевих гарбузів. Один грибок, а це багато грибків. Один яскравий осінній листик, а це багато листиків осінніх. Одна жовта груша. Багато жовтих груш. Одна гілочка червоної горобини. Багато гілочок червоної горобини. Один колючий каштанчик. Багато колючих каштанчиків.